Уряд затвердив бюджет на наступний рік і передав його на розгляд Верховній Раді. Видатків заплановано більше, ніж доходів, на 2 трильйони гривень. Покрити їх уряд розраховує за рахунок зовнішнього фінансування. Далі трохи детальніше про основні цифри. Найбільше витрат заплановано на нацбезпеку та оборону – 2 трильйони 800 мільярдів гривень. Найбільша новація у сфері оборонних видатків – так званий оборонний резерв на 200 мільярдів. Це нова бюджетна програма Мінфіну, яку уряд своїм рішенням розподілятиме між силами оборони для оперативного реагування на потреби на полі бою. 44 мільярди 800 мільйонів гривень передбачено на виробництво зброї та боєприпасів в Україні і 37 мільярдів 6 мільйонів на виробництво дронів. Поміж необоронних витрат відзначимо освіту та медицину. Майже 265,5 мільярдів гривень уряд планує витратити на освіту. У 2026-му вчителям обіцяють підвищення зарплати на 50% поетапно впродовж року. А з 1 жовтня наступного року усі школярі, а це майже 4,5 мільйони дітей, отримуватимуть безкоштовне харчування. Заплановане також подвоєння стипендій студентам. 258 мільярдів гривень заплановані видатки на медицину. Зарплати лікарів первинної та екстреної допомоги зростуть до 35 тисяч гривень. Додатково планується забезпечити українців безкоштовними ліками від діабету, серцево-судинних та інших хронічних хвороб. Щодо курсу долара, прямо цифра у документах не згадується, але, як можна зрозуміти із заявлених планів із залучення міжнародної допомоги, уряд очікує середньорічний курс 45 гривень 60 копійок за долар. Отже, бюджетний процес стартував. Уже завтра кошторис має розглянути парламентський бюджетний комітет, а до кінця тижня його представлять у сесійній залі. І далі депутати вноситимуть правки. Остаточно схвалити документ мають до 20 листопада.